Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо супершвидкий та мега смачний салат з синьої капусти з часником та майонезом. Це ідеальний варіант, коли потрібно щось смачненьке, але часу обмаль. Отже, беремо половинку невеликої синьої капусти. Шаткуємо її тоненько, як тільки можемо. Якщо є спеціальна тертка, взагалі чудово. Я використовую тертку для дерунів від мого блендера. Тепер додаємо сіль і трішки мнемо капусту руками, щоб вона стала м'якішою і пустила сік. Особливо це стосується тих випадків, коли ви капусту нарізали, а не натирали. Якщо її натерти, то можна і не м'яти. Вона і так добре пустить сік. Будьте обережні, синя капуста сильно фарбує руки, тому при переминанні капусти бажано використовувати перчатки. Далі часник. два-три зубчики, залежно від вашого смаку. Вичавлюємо їх через прес, дрібно нарізаємо або натираємо на дрібній терці. Додаємо майонез. Кількість на ваш розсуд. Але не перестарайтесь, щоб салат не був занадто важким. Все добре перемішуємо і вуаля, наш салат готовий. Спробуйте, яка це смакота. Капуста хрустка, часник додає пікантності, а майонез робить салат ніжним і соковитим. Це просто вибух смаку. А головне, на приготування цього салату ви витратите не більше п'яти хвилин. Тож, якщо ви шукаєте швидкий, простий і смачний бюджетний рецепт, ви його знайшли. Тому, якщо вам подобаються мої відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!